Для того, щоб оновити прошивку будь-якого з пристроїв Ledger, для початку вам потрібно відкрити програму Ledger Live на комп'ютері, під'єднати сам пристрій, ввести пін-код та на комп'ютері увійти у вкладку Мій Ledger. На пристрої натиснути дві кнопки одночасно коротко, щоб підтвердити вхід. Зверху буде помаранчевий банер з повідомленням, що вийшла нова версія прошивки. Треба натиснути «Оновити». Далі відкриється вікно з описом оновлень та з повідомленням, що при собі треба мати сід-фразу. Далі натискаєте кнопку «Продовжити». Зауважте, якщо ви не маєте сід-фрази при собі, то краще оновлення не робити. Іноді буває, що під час оновлення пристрій скидається до заводських налаштувань. Трошки почекаємо, поки завантажиться прошивка на наш пристрій, після чого підтверджуємо натиском двох кнопок одночасно для встановлення нової версії. Трохи почекаємо, після чого знову вводимо пін-код на нашому пристрої і переходимо до комп'ютера. Бачимо повідомлення, що прошивка успішно встановлена. Якщо у вас були до цього завантажені якісь додатки для керування монетами, то на комп'ютері запропонується їх перевстановити. На цьому все. Вітаю, ваш Ledger оновлений!